Привіт, друзі! Ми знову на Дніпрі. Сьогодні вже нашою бандою і на такому новому місці будемо йти. Будемо йти і це. Помахайте, бо я трохи відвернувся.
Доброго ранку всім.
Що сьогодні загадуємо?
Я сьогодні цього хочу. Ауреуса.
Ауреуса в мене не буде, але щось цікаве.
Ні, я Ауреуса сьогодні.
Скр- Скромні у вас бажання, звісно. Ну, будемо сьогодні пробувати все, будемо вам обов'язково показувати.
Ти ж казав, хто з чим я питали, хто з чим копає там.
А, да-да-да, бо я вчора ж показував наші ці ж, наші клюшки. Воно ж в мене беззмінний, то як вінок шістсот, воно ліг віддохнуть. Ось оцей дядько, що всі кажуть, знахідки ховає.
Є, є, є трак.
<laughs> Да, є трак. Е, Геннадій Петрович, і вас,
Кощей ікс сорок п'ять уже, скільки вже років?
Це вже років сім, мабуть.
До, давненько.
Шість, шість, шість.
як ви казали, вітчизняний виробник.
Вітчизняний виробник.
Да, і невбиваємий апарат. Так, ну все, друзі, біжим, біжим. Морозець, а ми будемо сьогодні знов лід довбати. І так, друзі, вийшли на льодок. У мене вже там перший сигнал був, шмурдячок якийсь. І ось камрада вже каже, є перша монетка. Зараз будемо роздивлятися, що за монетка. Сигнальчик такий чудовий, мабуть, мідний.
Ну, показує вісімнадцять на Кощеї. Предел двадцять. Вон вона лежить.
Е, мідюшка, де ж вона? Ага, бачу. О, та щось ще й прикольненьке, таке. Мабуть, денежка якась, а ну покажете. Вже не терпиться глянути.
Мабуть, совєт.
Совет?
Да, якийсь совєт.
Е, десятка білончик, советик. Скоріше за все.
Да.
Да, десятка білончик, з чим я вас і вітаю. Оце у нас такий початок, п'ять хвилин копаємо. Так, ну що, біжимо доганять. І так, друзі, подивіться, скільки часу пройшло, вже, мабуть, півгодинки від камрадів, хто знає, наскільки я відійшов. Он там десь один далеко ходить, не видно. Ага, воно бачу. Ось другий. А я хто зна куди. Тут ось бігаю. І нарешті спіймав хоч сигнальчик. Там трошки шмурдяка різного було. А ось перший. Ого, вже й примерзла до люду. Перший сигнальчик і отака монетка. Десяточка п'ятдесят шостого. Простесенька. Але ж, але ж десяточка радянська хай буде. От такенька. От такесенька.
І так, друзі. Вже всі камради до мене потихеньку підходять. Один, другий. А в мене вже цікавіша знахідка попалась. Вже не монетка. Вже подивіться, хто зачуханий, зачуханий. Але, але срібний хрестик. Отакесенький. Отакесенький, бачите, який Дніпро. Дніпро, якими наростами покрило. Але ж, друзі, мене не обдуриш. Срібельце є срібельце. Вон привидняється біленьке. І я на сто відсотків впевнений, почухаю, то тут десь буде проба. А проба вісімдесят четверта, тобто вісімсот сімдесят п'ята. Хоч на вагу легесенький, але приємненька знахідка.
Такі камрадські будні.
А, там водички нема, через те й твердо. Тут без варіантів, царюк.
Зараз побачимо.
Там воно коньки брати. Щас я копаю.
Це в мене ці слизькі ось такі.
Ну, давай повболіваємо за тебе.
Та це ж інтрига, інтрига, що ж воно?
Тепленьке?
Облом.
Що воно? Якась... А, це ж ці кельтські гроші були, чи як ото воно. На конинку похожий кружок. Ну все одно, де щось тут узялося. Ух ти йоме.
Більш нема.
Ну я зараз тоді викопаю.
Та блін, я, я сьогодні, мабуть, не копатиму, тільки зніматиму.
А ну, давай. Перше. Ой, диви, яке жовте.
Щось ховається. Я дивлюсь, поки ми тут, а нас там вон камради опережають уже, вже по під островом ходять.
А тут вболівальники. Шайбу! Шайбу! Ну, було.
А ну, давай. Ось тут о.
Щось маленьке.
Ось тут. Але не робоче. Ага. Тоже обломочок.
Мідний.
Мідний, да.
Мідний обломочок. Ну нічого, десь тут і монетки, і цікавеньке нас тут жде. Ох, уже із льоду та в воду. У мене низенькі чоботи, я не буду бродити. Ось так, друзі, до обіду знахідок не дуже, але вже треба обідати і будемо чухати.
І в нас сьогодні на десерт от такий апельсин.
Ух, з українських полів.
Сьогодні, сьогодні нова ковбаса. У рекламу українських ковбасах і, да, і дівчатка нам порізали все, молодці.
Про... Прорекламіруємо. Да, зараз перекус і біжим, біжим там, де вчора, на ті, на ті місця. Там по-любому ще щось залишилося. Та й нас уже потрошку, але хоч, хоч якісь, але знахідки є.
Повидло все наше. Помідорне повидло. Повидло з помідорів.
Так, ви так смачно показуєте, я буду виключатися та теж їсти.
Виключай.
Ось подивіться, друзі, що робиться. Там, де ми вчора копали, отакий слой води був. Лід тонесенький, було кайфово ходити. Сьогодні не вдовбеш, і вода сантиметрів на десять-п'ятнадцять упала. І ось щойно сигнал був непоганий. Починаю лопатою довбати, взагалі нуль. Добре, щоб поряд камрад був та сокирку дав. І подивіться, кого я видовбав. Получається, воду спустили і лід до муляки примерз, муляка замерзла. Ну, взагалі копати неможливо. Але з іншої сторони, там, де вчора глибоченько було, сьогодні можна пройтись. І ось отакеньке.
А що й сигнал ось?
Вчора там вод... Вчора там вода була, і ми там толком і не походили. Ми по льоду ходили, де ось я стою. Оце бачите, як на Дніпрі швидко погода міняється. Одні говорять, оп, одні говорять, що додають воду, а ми бачимо, що спускають. А там водички немає.
Нема.
Ось зараз і камрад онлайн викопає. Е, хотів помити, ну нема де. От такенька красива ладанка. Ховаю в карман. І зараз покажу ось знахідку камрада. Тут у нас самі царки вчора були. І гудзики, щось повинно бути. О, бадьорий сина, царюк, мабуть. А ну, а ну. Момент істини. Він червоненький аж не бачу. Ось ось сховалося колечко, мабуть. Колечко мід...
Якесь колечко.
мідяшне. Ну нічого, будемо шукати тут. Тут і монетка десь по-любому ще є. Вчора не могли все визбирати. І так, друзі, не знаю, що воно. Ну, щось прикольненьке попалося. Камради тут ходять, щось сигналів у них зовсім нуль, та й в мене майже нема. От там щойно хвилин десять грався, поки викопав з метрової глибини кришку з-під горілки. Ну, то не суть, друзі, чого ж я включився? Подивіться. Стоп. сорок. Я не пам'ятаю, щоб у мене такий сигнал коли-небудь був сорок. Даже велика мідна монета тридцять вісім показує. Цікаво, що воно таке. Не знаю. Надіюся, що якийсь мідячок велетенський. Може там, напевно, Катькін чи масон, може щось типу такого. Але, але ж, але ж заразом і на камеру все, все викопаю і покажу. Так, ну не знаю, робимо ставки. Я надіюся, хіба що велика мідна монета. Або якась, якась велика мідна миска. Чи алюмінієва. Оце мене зачепив щось, щось велетенське. Так, друзі, я виключусь, бо це точно не монетка. Ех, подивіться, кого викопав. От такий шматочок. Шматочок алюмінієвого весла хтось робив. А воно зараза так ото гарненько било. Ну нічого. Все одно, все одно викопав.
Так, друзі, а там за тієї ямки, подивіться, лід тріскався, там глибоченько, але я бігом викопав, вон льодинка, землю так бігом-бігом сюди ногою відкинув, тут лід уже твердіший, щоб там не провалитися. Камради вже воно, хто зна де далеченько бігають, копають. Один кричав, що луночку спіймав. Е, ну, всім його вітаємо, подивимося біля машини. А в мене, друзі, чудовий сигнал же був і викопав таке, як царька. Ще не дивився. Так землю відкидаю, відкидав ногою, і отут появилися образи монетки. Образи монетки. Ні, друзі, це не царьок. Одиничка двадцять четвертого, але ж теж мідна, теж приємна монетка. Прикольненька, хай буде.
Ну таке, як на, сказав би, на радянську.
А ми зараз подивимося. Підійшов до камрада, і якраз сигнальчик був. Хотів похвастатися знахідкою. І хто ж воно?
Пластинка мідна.
Понятно.
Але знахідкою похвастаюся.
Пока... Показуйте хорошу то.
Похвастаюся. Смотри.
Ох, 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 яка чудовенька, красивенька штучка. Шкода, що бронзова, але, <laughs> але однозначно старесенька якась така прикраса.
Ну.
Класненька.
Да. І отакий значочок, та такий попадався.
Хто там? Ці санітарна оборона?
Да.
Е, да, друзі, це, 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 це після сорок п'ятого. Тільки в білих емалях повинен бути.
Да. Ну, ото таке.
Так, ну, потрошку, але хоч щось попадається. У нас вибір невеликий, по льоду ходити. Більш, <laughs> да, більш можливості нема. Ще, може, під кінець підемо туди на Т Ч К, тільки хто знає, там покопаємо, але спробуємо. І так, друзі, що я хочу сказати. Прийшов я до вчорашньої метки, де вчора Ч К під вечір вже попалося. Сигнальчик був, з муляки, викопав. Подивіться, хто випала. Подивіться, хто випала. Майже цілесенька, отака красивенька. Зараз ще й помию. Фібулка. Вчора зламаний шматочок знайшов. Але сюди не було як достатися, бо тут водичка була і не замерзша. Сьогодні замерзла. Правда, лід тоненький, але можна ходити. Подивіться. Яка красунечка. Це моя перша ціленька, ну майже ціленька фібулка спіймалася. Класненько. Покручуся. Тут ще трішки.
І так, друзі, походили, ми тут покрутилися, геть слабенько. Камради розвернулися і пішли воно далі ходити. Один, другий, там собі гуляють. А у мене, друзі, такий сигнальчик був. І ще, можна сказати, в вчорашніх своїх слідах знайшов отакеньку знахідку. Зараз, зараз помию і покажу. І покажу, покажу, покажу. Знов, знов, напевно. Так, знов фібулка, знов майже ціленька. От такесенька старовинна знахідочка. Але ця, напевно, ще з візеруночками. Чи то мені показалося? Не, скоріше за все показалося. От такенька знахідка тримаєш, люди її носили. Ай, більше тисячі років тому. Ма там півтори тисячі років. От такесенька, такесенька старовина, друзі. Боюся це казати, але, мабуть, це вже остання знахідка. Уже майже години три. І льодянка, по суті, і, і сигналів немає. Ще такеньку проколочку вдалося підняти, не таку красиву, як учора. Але все одно ж знахідка хоч такенька. Але приємно знаходити таку старовину. Це вже, друзі, напевно, не скіфська, а черняхівська. Якщо фібулки попадаються, динарики вчора тут були, то це, скоріш за все, отакесенька черняхівська проколочка. Я ж я не знаю, як я вчора ходив, але ось бачите, в своїх слідах уже другу знахідку знаходжу. Може, це трошки вода відійшла, та лід трохи змінився, та якось, <laughs> якось сигнали по-іншому стали показувати. Але факт остається фактом. От такенька. Коротше кажучи, я вже не знаю, як оправдовуватися. Ось знахідка ще не проколочку знайшов, там десь трошки далі фібулка була. І ось подивіться, в корязі сигнал був. Думаю, копати, не копати. А думаю, спробую, ма десь там під коренем чи десь якось та й. Ну, коротше, викопав я цей сигнал. І подивіться, яка знахідка попалася. Я просто в шоці, як її не зачепив. Зараз біля цього коряги і сполосну її. Хо-хо-хо, оце тобі й на. Ну майже. Майже, майже цілесенька, друзі, подивіться. Фібулка. Фібулка, фібулка, шпилечка, голочка. Тільки краєчка голочки не вистачає. От такенька, друзі, класна прикраса. Таку навіть боюся і в карман класти, щоб не зіпсувалась. Але ж буду якось обережненько.
Ось так, друзі, це місце не перестає дивувати. Якби ще е, динарика знайти, я б взагалі б кайфанув би, ну, я й такому радий. Я вже не надіявся, що тут знайти, але ж бачите, потрошку, але попадається. Так, ну що я можу сказати там? Хоч бери та онлайн копай, але, друзі, дивіться, товщина льоду сантиметрів п'ять, е, трошки тяжкувато. Однією рукою не покопаєш, тому зняти ніяк, двома руками копаю. А попалась мені, друзі, ще такенька знахідка, ще е, кусочок, зараз покажу, ще помию трохи. Е, ще кусочок обломаної такої фібули. Ось такесенький. Да, друзі. Не знаю, секрет, напевно, розкрив, чому вчора так погано попадалося. Е, я на всі метали поставив, може через те. Але хто його знає, скажу. Говорю, що водичку скинули, трошки змінилося. Може рельєф і через те трошки знахідок більше. Хто його знає. Але хоч таке, але попадається. Ось так, друзі, я вже збився з рахунку. Але ж попадається, що не можу не радуватися. Хоч і такенькі, простенькі знахідки, фібулки, але ж ідуть. Е, вона трошки мерзла, вже мити її не буду, дома відмию покажу. Дома гарненько їх почухаю, ще почищу гарніше. І так, і бачите, Дніпро патини ніяк не залишило. Тому без жалю гарненько їх вичухаю, щоб були як новесенькі. І вам уже дома покажу. Ще попався щойно частинка такого якогось е, бубенчика, теж керовського, напевно, чи черняхівського, я вже чесно не знаю, яке тут поселення було. Може тут якісь інші були. Е, ну просто зазвичай на них кажуть, тут яка черняхівська культура чи, чи щось типу такого. Ну, загалом, от такеньке щось є. А камради там щось цюкають, щось там видовбуть. Я, якщо чесно, вже не хочу. Мене вже руки болять, два дні підряд довбати. Вже трошечки це, я думаю, перебор. Але ще там, може, поковиряюся на самому початку, де нас там радянські монетки попадалися. Може, щось і там ще спіймаю. А ні, теж покажу біля машини знахідки, ну а своїх трошечки дома допоказую. Як знав, друзі, щойно камради вже, ну ми тут крутилися таке вже, дрібнички по монеті, там по гудзику спіймали і все. Камради щойно, щойно пішли туди, тільки говорили, що вже йдемо, кажу, зараз останній сигнал викопую. Ледве він викопав з муляки і подивіться, хто, друзі, кругляшок, напевно, ще. Так, кругляшок і радянську монету під кінець знайшов.
сорок, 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 сорок шостий. Як новенький, такий чудовенький двадцарик. Оце вже, друзі, остання. Остання знахідка. І буду потихеньку прощатися з Дніпром. І, напевно, вже все. Морози вже не стихають. Вже з Дніпром будемо потихеньку ех, закінчувати.
Робив. Диви.
Підвечеряли трошки, розклали свої знахідки.
Mm.
Зараз ось камради.
Бачиш, каліка якась, видно ж, не втьопне робить. Такий, блядь, як у нас є. <laughs> Хрест хтось саморобний робив такий, ну не получився, викинув.
Ну, головне, що старалися.
Не получився, викинув.
Так, а ну ж розкажіть, що у вас там сьогодні видубали ми сьогодні з-під льоду.
Мало ще, двадцяточка, десяточка рамочник. Ну, це вже ж, це вже було.
Було, було красива ця штукенція.
Ну, лунниця, навірно, напевно.
Да, щось таке.
Да, отакий такий значочок уже бачили.
А я, а я не пам'ятаю, чи я показую я.
Та да, показуй тоді.
Санітарна оборона.
Да.
Емалі всі висипались.
Колечка три маленьке. І оце, що воно, я не знаю, щось тонесеньке таке. Не знаю, вскриття покаже.
Середньовіччя було б, я думаю, срібне, чорненьке.
Да, і оце якось.
Ну, щось мені схоже на цю висюльку от сережки.
Да, щось таке.
Але ж кажу сьогодні, головне, що льодянка, лазим, мороз, а в кожного є по серебрушці.
Да.
Так, і ось у Геннадія Петровича, а ну як якось обійти, бо щось погано видно.
Замерзло.
О, о, о.
О, дивися, в мене до твого по цей пуля є. Ось.
А, до патрона.
Ти диви.
Да, бач.
Ось такі, о, так. А, все. Я думав, це п'ятерка двадцять четверта, думаю, щось маленьке.
Ні, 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 ні.
П'ятерочка сорок дев'ятого, троєчка двадцять четвертого, п'ятачок тридцятого. Ну і, конечно, це сама перша красивенька серебрушка, рік до...
Нехай помиється.
Рік не видно, але видно, що білончик, там з якого із двадцять четвертого по... А, така як двадцять п'яте, наче не видно. Щось провидняється. Але ж, але ж, ну і оця гільза. Е, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, W, це значить вестерн, американська. От такі на сьогодні морозні прогулянки по Дніпру. І, напевно, ми вже, друзі, будемо закривати сезон Дніпра. Це сьогодні.
Будемо переїжджати в ліс.
В цьому місяці.
В ліс.
Да, це вже, мабуть, останнє. Будемо по таких лісах, полях. Ні, полях ще рано.
А як в ліс будемо їхати, будемо жарити шашлик.
Да, так що чекайте, скоро-скоро щось буде. Але хто знає, я з відео викидаю з запізненням два тижні, до того часу, може, все й розмерзнеться.
До нових зустрічей.
Да, на все добре. А, ще ж пару хвилин, я трошечки своїх, мене теж мало знахідок, але ті фібулки, пару штучок почухаю і покажу. Так, все, машина прогрілася, шуруємо потихеньку додому.
Трошки прогрілася, поїхали, бо Світла немає, темніє.
Пора. І ось я вже вдома, друзі. Небагато знахідок, але таке невеличке завершення. Получилось мені трошечки знайти. Ну і почну, напевно, з монеток. Тут їх небагато, три радянські монетки, жодного царька, але все одно ж покажу. Отака одиничка двадцять першого, бачите, перед поїжений, а ззаду ще більш-менш живенька. І в доволі чудовому стані сорок шостого року двадцяточка і десяточка п'ятдесят шостого. Далі, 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 далі. От такенькі, простенькі, як на них кажуть, бідняцькі кільця, латунька, мідюшка, таке простеньке всяке. От такесенька релігійна, дуже прикольна. Як вона там, ладанка чи підвісочка називається, не знаю, як правильно, але гляньте. дванадцять святих тут. А тут у нас хто? Святий Антоній і Феодосій, напевно. От такенька теж прикольненька, тільки десь, напевно, я чуть-чуть лопаткою зачепив. А може, тут до мене таке тут зробив. Далі два гудзика, радянський, отой матнюський, свистулька, та що свистіти, наперсточок, шматочок наперсточка. От такесенький, <laughs> не береться маленький. От такесенький чудовий хрестичок. От бачите, там унизу проба вісімдесят четверта, але ж манюсінький, тонюсінький і легесенький шматочок срібла. Далі, і от такенька старовина. Одна, дві, три, чотири, ну, з половиною, чотири з половиною фібули, можна сказати. Одна ось тільки цілесенька попалась, майже, голочка не ціла, але бачите, така поїжена. Єдине, що врятувало, оця оська, як можна сказати, на якій пружинка намотана, зроблена з латуньки. А в остальних, он, бачите, якщо можна, бачите, залишки були залізні, через те ці пружинки повідпадали. Ось навіть в цьому шматочку видно, що оська та була із заліза зроблена. Далі, от такесенька проколочка мідна. Теж, напевно, черняхівська культура, бо скіфів там не попадалось, наче. Далі, от таке щось якесь товстенька проволока латунєва, теж, напевно, якийсь їхній виріб був. І, друзі, от такенький, я не знаю, як на нього, дзвіночок, не дзвіночок. Якась дзеленчалочка, напевно, тоді їхнього часу була, її трошки так почистили, але бачите, метал уже воно прогнивший. Всередині щось металеве було залізне. Ну, загалом таке щось таке, бачите, таке слабеньке Дніпро, але трошки під льодом вдалося наковиряти, хоч і лід товстий, але все одно. Ну і, друзі, от такенька знахідка, не знаю навіть як, де вона пропала. Не знаю, як її навіть у руки брати. От такеньке. Я її на відео не знімав, як коли знайшов, бо думаю, це, напевно, якийсь шматочок кулі чи щось типу такого. Але як придивився, друзі, ага, куля.
Сама звичайнісінька куля. Це, друзі, якийсь або амулетик, або от статуї <laughs> шматочок. А, тобто такий символ плодючості і багатства чи дітородства. Я не знаю, як воно правильно. Ну, щось таке загалом, загалом було. Минулого разу кусок руки знайшов, ну, а цей раз уже, бачите, Дніпро вже натякає, що вже нема чого більш ходити і шукати знахідок. Так що таке, на такій позитивній ноті буду закінчувати це відео. Трошки єсть, малувастенько, але я тому радий. Ніколи фібо не знаходив, а тут дивіться, раз, два, три, чотири з половиною. Доволі таки непоганий результат. Оце єдине, що трошки динарика не вистачає. Але ж, друзі, синоптики передають досить гарне тепло, і мені там казали, що водичка не додавалась поки що, то може ще кілька разів вдасться вийти. Тому чекайте, скоро-скоро усе буде.